Ех, зима, зима, період сплячки. Всі звірі сплять взимку. Ну і Хаябуса ще той звір, тому вона теж взимку спала. Але нарешті настала весна. Період автомобілів закінчується. Настає період справжніх звірів. Suzuki Hayabusa ще той звір. Крім того, це інжекторний мотоцикл, який, як і любий інжекторний автомобіль, після довгого простою повинен чирк-чирк і завестися. Але, ех, це не просто нестандартний інжек-, сучасний інжекторний мотоцикл, тому проблем з цим корчем було при заводці теж багато. Давайте розкажу потрошку, чому це відбувалося. І починаємо ми наше оживлення з того, що, по-перше, яка вона пильна. Ай. Починаємо, звичайно ж, з сердечка. А потім подивимося, скільки у нас тут залишилось заряду акумулятора, бо він і влітку то не дуже гарно, е, заводив її, запускав. А зараз я взагалі не хочу навіть спробувати, але ми бачимо зараз дванадцять, дванадцять і один вольт. І це прям, ну, це прям непогано. Я думав, буде значно гірше. В чому проблема? Бачите, цей акумулятор на дев'ять ампер, а по заводу тут має бути дванадцять. Акумулятор на дев'ять ампер це, ну, типа ліфанчик заряджать, хоча в ліфанчика може бути, не знаю, там сім чи в три кірка. Ну, а тут явно літр триста, дев'ять ампер малувато буде. Тому зараз поставимо трошки на зарядочку, щоб добігло хоча б за годинку до дванадцять і шість, ну, плюс-мінус. Бо хто його знає, скільки цей двигун треба буде крутити, поки він запуститься перший раз після такої величезної паузи. Тож, мотоцикл вже чекає, вже акумуляторчик наш заряджається. Е, що тут у нас по амперметру? Амперметру майже нуль, тобто подає він дуже-дуже низенькі токи. Насправді цей акумулятор би при такому навантаженні поганяти пару годиночок, але для того, щоб запустити, я думаю, що вистачить. Можемо навіть спробувати запустити з проводами. Коротше, побачимо, що, як, як вона взагалі себе буде почувати. А що це таке, спитаєте ви? А це мій лайфхак. Ну, звичайно, який не я придумав, а, яким я користуюсь зазвичай для карбюраторних мотоциклів, але чому б і тут не допомогти Хаябусі запуститися більш якісно, чи що. Оце дуєчка три кіловатна, я її направив от туди, коротше говоря, на, на двигун, скажімо так, так, на Просто на картер двигуна, на циліндри, кудись воно туди дує. Ви ж знаєте, що цей мотоцикл з однієї сторони, з іншої сторони, навіть знизу, отам от, він повністю закритий в пластикову коробочку, такий пластиковий обвісик, і тому там всередині все буде грітися, підігріватися. Не знаю, до якої температури, але нам не потрібно до вісімдесяти градусів, там, чи сімдесяти, чи шістдесяти до робочої. Нам треба просто, щоб воно було тепленьке. Не таке, як я прийшов плюс п'ять в гаражику, а таке, щоб було десь плюс десять хоча б. Ну, дійсно, щоб легше було мотоциклу запускатися. Зараз я підігріваю його з однієї сторони, потім через хвилин десять поставлю дуєчку на іншу сторону, ще хвилин десять, п'ятнадцять, двадцять підігрію його там, і буде час запускати цю ух, махіну. До Хаябуси в мене був мотоцикл Suzuki ар еф чотириста. Ех, чотирьохциліндровий мотоцикл з чотирма карбюраторами, які кожен жив своїм життям і весною, або, в принципі, якщо на дворі плюс десять і ви тиждень його не заводили, то ви хрен його нормально заведете, як би ви ці карби не синхронізували, бо вони всі, як та лебідь, рак і щука, тягнуть в свою сторону. В якийсь момент мені це набридло, і я вирішив, що ні, все, мій наступний мотоцикл буде о, інжекторний сто відсотків. Так я і вийшов на Suzuki Hayabusa. І от перша ж зима після покупки мені підкладає свиню. Не такий вже він інжекторний, не так же він легко запускається після зимовочки. А чому так відбувається? По-перше, як я і казав, це не звичайний інжектор. Це інжектор, але з налаштуванням холостого ходу і з підсосом, як у карбюраторних мотоциклів. І от, заводячи зараз цей мотоцикл, я і намагаюсь підлаштувати підсос. Кручу його то вгору, то вниз, то ставлю посередині, то на тридцять, то на шістдесят, то на вісімдесят відсотків, але нічого так і не виходить. Нарешті вийшло його завести, але на цей раз я завів його без підсосу, просто підгазнувши ручкою газу. Чесно кажучи, не знаю, чого так. Насправді, після того, як я виключив підсос, то виявилося, що холостий хід наразі вісімсот обертів за хвилину. Це дуже мало для мотоцикла. Це, в принципі, більш-менш нормально для інжекторного автомобіля, але для мотоцикла, для Хаябуси, по ідеї, по паспорту, це тисяча двісті п'ятдесят обертів, вісімсот прям нікуди не йшло.
А ще, як бачите, по салфетці прямоточний вихлоп дуже нормально так плюється якимись рештками, або це масло, або що, і що, що це може бути, пишіть, звичайно, в коментарях. І я думаю, що буде дуже цікаво подивитися, що ж там в циліндрах, і заміряти компресію. Це ми зробимо трошки пізніше. А зараз прикручуємо сидіння і нарешті такий довгоочікуваний виїзд. Хо-хо-хо! Ух, трошки навіть нервую. Так. Здрасте. Ну що, перший виїзд, погнали. Дуже незвично, що холостий ход, така велика швидкість. І дуже незвично, що таке важке переднє колесо. Так, це перший виїзд. І що ми робимо в перший виїзд? Звичайно, їдемо дуже-дуже акуратно. Так, в цьому році я вже декілька раз виїжджав на трикірку і навіть на Аніному ліфанчику. Ну реально, раза чотири я вже в цьому році виїжджав, але це перший раз на Хаябусі. І відчуття, я вам скажу, ну от проїхав десь триста метрів, і відчуття такі, що я прям <laughs> не закінчував цей сезон. Хо-хо, клас. Зараз буквально десять хвилин зроблю кружочок по гарній дорозі і назад в гаражик. Так, друзі, ну що по відчуттям? По-перше, блін, так не хочеться їхати в гараж, якщо чесно, але мені просто треба вже на роботу далі. Я вам скажу, що так, саме <laughs> для цього ми їздимо на мотоциклах, саме за такими відчуттями.
Саме заради таких відчуттів ми ходимо в ці гаражі, на стоянки, беремо ці мотоцикли і просто в тупу витрачаємо свій час на те, що їздимо по, по місту або навіть десь по лісах, по полях, коротше, десь оце їздимо. І це кайф, це просто реально, це просто класно. Як там кажуть, що <laughs> мотоцикліст ніколи не ходить до психолога, так чи ні? Я думаю, що так. Бо нафіга? Це просто фух. Ця зима, я не знаю. Ну, хто її придумав? Їздив би оце цілий рік. Ага. Ладно, пора в гаражик. Бо по Хаябусі ще роботи буде, щоб її привести до їздабельного вигляду, достатньо. Ні, ну і що ви думаєте? Через десять днів вона поїхала ще раз? М, отакої. Сказала, що ні, чувак, мені потрібен інший акумулятор, це вже здохлий, тому я не знаю, оце я зарядив його, не знаю навіщо, але, мабуть, знаю для того, щоб просто коли я захочу поміняти масло, а я захочу це зробити скоро, вже в наступному відео, звичайно ж, то просто мені треба буде прогріти цей мотоцикл, бо не знаю, де я буду е, купляти акумулятор і коли це буде. Далі, звичайно ж, нафіга все це відео, ми вже побачили, що вона може виїхати, але, але Аня каже, що типу, ти обіцяв, що ти весною на ній не вийдеш, поки ти її не зробиш. І в принципі вона права, бо в Хаябусі є декілька косяків. По-перше, знаєте ви чи ні, мабуть, ви навіть не знаєте, що вона два рази падала в минулому році. І, ну, вона падала не я, тому що перший раз вона впала з підніжки просто, бо який, блін, хрен зробив цю підніжку от саме такою, як вона є, майже під дев'яносто градусів. Тобто, якщо мотоцикл стоїть носом хоча б на маленькому схилі і щось трапляється, він просто котиться вперед і все. І от таким чином вона впала на сусідній мотоцикл, на його дугу. Слава Богу, що там був хазяїн, що мені не треба <laughs> ще той мотоцикл ремонтувати після цього, а мені треба просто підрівняти наш бак. А другий раз теж в незручній ситуації, про які я вам розкажу в відео про дальняк на цьому мотоциклі в Карпати. тисяча вісімсот кілометрів плюс Говерла за три, за три доби. Це був просто такий спорт-тур, що прям капець. Так от, ну, звичайно, тому в цьому дальнику я один раз впав, ну не я, а мотоцикл, і другий, бо це було кошмар. І Другий раз вона впала теж на місці і впала вже на другу сторону. І покоцала отут пластичок трошки. Ну, пластик, слава Богу, добротний. Покоцала пластик, звичайно ж, там труба, трошки ручечка і дзеркало. До речі, це дзеркало не постраждало. Оце постраждало, коли воно впадало в цю сторону. Мабуть, його від того мотоцикла отак от трошки вгору. Коротше, нічого страшного, його я полагоджу. А ще пластик, звичайно, ми пофарбуємо, бак, звичайно, відрихтуємо. Пишіть, хто як рихтував бак, хто де, може, в Києві рихтував бак, бо ну, я звернувся в пару місяців, вони мені таку ціну назвали, і, типу, і всі хочуть перекрашувати повністю бак. Я не хочу, якщо чесно, я хочу локально підкрасити. І якщо не знайдеться хтось, хто зробить це за вміняємі гроші, то я зроблю це сам. А поки пишіть, може, хто де робив. Ага, тобто бак, і мені ще треба поміняти оцей вітровичок, бо він теж покоцався. <laughs> Одне кріплення відпало, коли він на цю сторону впав, інше кріплення дзеркалом же ж, виходить, його, от бачите, давить. І, виходить, інше кріплення зламалось, коли він впав на другу сторону. І вже в Києві, я приїхав в Київ, їхав, ну, сімдесят кілометрів на годину на розгоні, попав в ямку, мотоцикл трошки трухануло, і, і цей вітровичок попав мені отак от. Зараз покажу. Слава Богу, що він мені попав отак от. Вийнявся і отак от попав прямо під руку. І отаким от чином я доїхав до заправки, зупинився і приклеїв його на звичайний скотч. І тому я купив отакий новенький, а, ще Китаєм пахне, вітровичок з Аліекспресу. Чому з Аліекспресу? Ти чого? Це вони ж одноразові, це в тебе тому і зламався. То тому що ви бачили, скільки коштує е, рідний вітровичок. Я отаких можу купити штук п'ять по ціні рідного. Це коштувало з доставкою гривень дев'ятсот, мені здається, не більше. А новий вітровичок, ну, типа там сто баксів, і, і він буде, ну, в такому би стані, що просто хоч, хоча б кріплення було вже цілі. От такі ціни на ці японські мотоцикли. Ага, ага. Що ви думали? А звичайно, тим більше один і три літра, там Хаябуса, всі діла. Що далі? Щоб більше ніколи такого не було, і щоб мотоцикл в мене, ну, якщо падав з місця, то щоб він пластик не покоцав, я купив крашпеди, які я встановлю сюди. Теж ж прикол, що крашпеди тут колись були, вони от навіть дірочки, ну дірочки, називаємо це так, в пластику під них є, але вони були зняті, бо минулий е, володар, так як і я, він казав, та я вже своє, що я падати нині не збираюсь. Ну да, я теж не збирався, але давайте будемо чесними, всі, ну, такий важкий, е, потужний мотоцикл, всі можуть інколи уронити. Так що е, будемо страхуватися, поставимо крашпеди. Ще Подивився ці ж Аліекспреси, всі приходять, ну, я не знаю, приходять кожен раз, кожен день, у всі соцсеті приходить реклама. У мене тут є тріщинка на баку, і я купив оцей, оцей апаратик, яким скобами підклеюєш бак. Під, ну, не підклеюєш, а підварюєш, мабуть, це так сказати, да? Будемо і це пробувати. А ще я придбав компресометр вже свого іншого корча, і не тільки його, міряв компресію, наче працює більш-менш. От і заміряємо якраз компресію в Хаябусі. Скільки тут в кожному з циліндрів, бо, як ви вже бачили, з труби там трошки щось висирається. І цікаво, що ж, що ж з цим двигуном. І ще я купив оцю штучку, якою там можна подивитися на циліндрики, так що в наступному відео обов'язково на це подивимося. Ще я трума ледь не забув, де воно. Гоу! Е, я думаю, ви бачили також, могли бачити відео, в якому я е, міняв задні колодки, які я стер просто не то, що в ноль, я в мінус стер. Я вже тер по цьому диску, тер вже <laughs> цими металічними частинами колодок. Тому я придбав новий диск. А, ці нові запчастини, вони такі сексі. М? Скажіть. Поставимо і будемо кататися, і буде прям все чітко. І, коротше, оцим всім, я не знаю, що тут ще міняти, вроді так вона більш-менш їздить. Цим всім ми будемо займатися вже в наступному відео. Баня сказала, ти падло, о, не падло, ти просто в мене на цьому мотоциклі, поки ти його не зробиш, більше не виїдеш. Не знаю, може вона не помітить, ну, я так виїду колись, але я їй не скажу. Я по плану все, не виїжджати на ньому, просто розбирати пластик, їхати, замовляти фарбу, дивитися, підбирати і все таке. Сподіваюся, я за тиждень її зроблю і буду вже кататися як нормальний чувак на Хаябусі, а не на нашому діді. Його видно в камеру? Красивий? Ка Хаябуса красивіша? Ну, все. І мені теж так здається, а їхати як на ній, це просто пф, вообще. Так що е, мотивації я собі вже насипав. Сипте і ви мотивації своїми лайками, буде нормальна кількість переглядів і лайків. Швидше я візьмусь за цю Хаябусу, бо роботи, звісно, у нас і дача, і гараж ремонт, і дід ще. Коротше, роботи не початий край. А поки що, слава З С У, слава Україні і до зустрічі в наступному відео.
Бувайте! Добре, що з ліфанчиком нічого не треба робити. Сіла і поїхала.
<laughs> Да.